Боже, ми хочемо почути Твоє живе і діюче Слово. Воно нам потрібно, щоб зміцнювати нас, скеровувати нас в нашому служінні, нашим співгромадянам в нашій країні. І сьогодні разом з усією Україною, Боже, ми благаємо Тебе, заступися за нас. Ти наш захист, Ти наш щит. Боже благий, благослови усіх наших захисниць і захисників, які боронять нашу незалежність. Добрий Боже, благослови керівництво нашої країни, дай їм мужність і мудрість ухвалювати рішення на збудування нашої країни. Господи Боже, Ти наше спасіння, Ти наша надія. Ми склоняємо живим і вічним Богом. Амінь.
Амінь.
Будемо сьогодні величати, славити нашого Царя, бо він достойний всієї слави, всієї честі і хвали. Будемо співати сьогодні і віддавати нашу країну в його руки. Будемо співати і віддавати владу в його руки. Всі рішення прийняті. Як тільки що молилися, так будемо співати і будемо прославляти, і будемо довіряти.
Боже єдиний, нашу країну тримай. Боже, народ наш з колін піднімай. Ти наше світло в темряві ночі, наш Бог. Ти наша сила в часи безсилля і тривог. Бо ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти ж Господь наш, благає, прийди в нашу Країну, рідну родину ми принеси, бо ти наше світло в темряві ночі, наш Бог, ти наша сила в часи безсилля, тривог. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. Ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми. О, ти такий великий, ти такий могутній, тримаєш ти цей світ в руках своїх. Ти такий великий, ти такий могутній, вклоняємось до тебе серцем ми.
О, великий Господь, могутній Царю Боже, ми дякуємо Тобі за те, що ми живемо в той час, в який пишеться історія, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти даєш сили, Ти даєш мудрості, Господь, за те, що Ти ведеш, Ти піднімаєш з колін нашу країну сьогодні. Боже, ми дякуємо, що ми можемо бути частиною цього. Сьогодні, завтра, післязавтра, День, Господь. Ми дякуємо Тобі за цей шанс бути Твоїм інструментом, бути глиною в Твоїх руках, Боже. І ми дякуємо Тобі за той мир, який вище всякого розуміння, який Ти даєш нам в наші серця, який Ти даєш в наші церкви, Господь, в наші сім'ї. Ми дякуємо Тобі, Боже. І ми будемо славити Тебе, ми будемо величати Твоє святе ім'я, Господь, тому що написано, що серце царя в руці Господа. І ми, Господь, віддаємо сьогодні серця наших правителів, серця людей, які при владі, Господь, ми віддаємо в Твої руки. Боже, змінюй їх, працюй з ними, Боже, тому що там, де не можемо ми, там можеш Ти. Там, де ми не можемо нічого змінити, там Ти вступаєш в гру і ведеш битву, Господь. І ми знаємо, що Ти на стороні праведних. Ми знаємо, Господь, що списи й луки, вони падають в Твоїй присутності, Господь. Що зброя, яка проти нас, вона не буде успішна, Боже. І сьогодні ми будемо молитися і просити Тебе про той мир, який вище всякого розуміння, щоб посеред шторму ми відчували Твою любов, посеред темряви ми відчували і бачили Твоє світло, Господь. І ми знали, що Ти йдеш поряд з нами, Ти тримаєш нас за руку, Господь, і там, де ми не можемо йти, Ти несеш нас на руках, Господь.
Я приношу тобі тривоги, поразки, перемоги, я віддаю їх тобі. І приношу тобі проблеми, сльози душі мої даремні, я віддаю їх тобі. Я віддаю їх тобі, даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель, я не один тепер.
Я не один. Свої думки тобі відкрию, рани душі, розбиті мрії, я віддаю їх тобі. Страхи свої, розчарування, біль від образ та всі бажання, я віддаю їх тобі. О, я віддаю їх тобі. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. У глибині землі морів, у висоті небес, серед днів і темних ночей, я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один. Даруєш мир серед війни, осяєш шлях у темряві, ти ллєш свій дощ серед пустель. Я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один, я не один тепер, я не один.
Господь, ми дякуємо Тобі за те, що ми не одні. У всіх обставинах, Боже, Ти йдеш з нами. І ми дякуємо Тобі за те, що ми є дітьми Твоїми, Господь. За те, що Ти знаєш нас по імені, Ти Чуєш кожну молитву, Ти бачиш кожну сльозу, Господь. І ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке є підбадьоренням для нас сьогодні, в якому ми можемо знайти щось, що би нас підтримало, Господь. За обітниці Твої ми дякуємо, Боже. Ти наша скеля, Ти наша надія, Господь. Ти башта, до якої ми біжимо, щоб укритися в ній. І сьогодні ми будемо співати про те, що Ти наша надія відтепер і назавжди. Наша надія в усіх цих обставинах непохитна, вірна скеля. Мій Бог, моя надія відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків. Поклоняюсь я перед лицем Його. Він могутній, він святий, Отець віків. Стихає буря перед ним, все завмира, всесильний Бог віків, Отець від поколінь, мій Бог, моя надія відтепер і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків. Оспівай йому, кожен день він свіжу милість подає. І для грішника він прощення дає. Хто відкинутий всіма, Ісус прийме, він йому дасть спокій, притулок свій
Знайде, мій Бог, моя надія від тебе і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік. О, співай йому, мій Бог, моя надія від тебе і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків. Проголошуй зараз, мій Бог, моя надія від тебе і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків. Достойний слави, о, мій Бог, надія, мій Бог, моя надія від тебе і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків. В ньому вся надія, мій Бог, моя надія від тебе і назавжди. О, мій Бог, моя надія повік віків.
Боже, Ти наша надія, Ти наш щит. В Тобі ми знаходимо спокій. Ти джерело нашої надії, нашого спокою, нашого майбутнього, Господи, єдиний тільки Ти. І ми, як церква Твоя, як народ Твій, складаємо Тобі подяку. Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Дякуємо, дякуємо. Сідайте, будь ласка, дорогі брати і сестри.